Доброго дня, пане.
Добре.
А що нарушаємо? Прапорщик забираєте машину.
А що нарушаємо?
Спринтера обігнали заборонено місце. Його теж зупинили.
Ну.
Будь ласка.
Це добре.
Добре. Будь ласка, посвідчення водія.
Спочатку давайте розберемося в порушенні мову.
Я вибачаю, погано чую, бо машина їде.
Спочатку розберемося в мову порушення.
Так, перетнули суцільну лінію.
Ну, коли можна відходити від правил, що транспортний засіб їде менше 30 км на годину.
Де тут написано? Чим регламентовано?
Правило дорожнього руху.
Давайте прочитаємо правила дорожнього руху. Нести правила. Хвилину. 2014 рік.
Ну, це в мене є право.
Будь ласка, найдіть мені, покажіть мені.
У мене є право. Ну, якщо ви кажете, що такого немає, далі в суді це докажу.
Добре.
Що таке є.
Водій спринтера дасть своє посвідчення, добре? Будеш складати тут чи там? Бо тут трошки капає.
Ну, по місцю.
Я вас запрошую пройти в службове приміщення.
Ну, я відмовляюсь, бо в мене немає камери з собою.
А ви знімаєте, воно ж на акумуляторі.
Ні.
Ні?
Це ні.
Це ні? Погано.
Шкода.
Шкода. Що ж ви так поїхали і не це.
Так що будемо.
Не підготувалися. Знали, що їдете через пост.
Та сьогодні. Сьогодні терміново, сьогодні.
Ви спеціально порушили на посту.
Ні, ми не порушили спеціально. Як це спеціально порушили?
І не підготувалися своїми камерами, <laughs> не забезпечили самі себе.
Ні, ну взагалі.
Що?
Ні, ну я поки що нічого не порушив.
До речі, я не бачу посвідчення водія і реєстраційних документів.
Ну я поки що не бачу ніяких доказів мого порушення. Як будуть докази, ну обов'язково.
Вам Повезло сьогодні. Мені ні.
Чим мені повезло?
Ну, водій того спринтера, якого ви обігнали, відмовився давати свідчення. Тобто, давати пояснення.
Тобто виходить, що це безпричинна зупинка.
Значить, виходить, що ми обійдемося усним попередженням.
Ні, усне попередження не пройде.
Чого?
Ну, тому що я не, ну, я впевнений, що я нічого не порушив.
Ви впевнені?
А ви впевнені в інакшому. Так що в будь-якому випадку я не можу поїхати звідси попередженим.
Ну, бачите. А чого?
Ну, тому що, ну як я буду їхати 45 кілометрів додому і буду попереджений. У мене буде осадок на душі. Усне Так, дуже.
Дуже тяжкий? Да.
Якщо, дивіться, є два варіанти.
Так.
Якщо ви хочете попередження, то я його хочу оскаржити. Тобто ви все-таки складаєте протокол.
Ні, це усне попередження.
Ну, давайте все-таки або попередження, або безпідставна зупинка.
Без адміністративного матеріалу.
Ви визнаєте, що безпідставна зупинка, вибачаєтеся, я їду тоді без тягара.
Ну, тоді вибачте мене, що той водій не захотів.
Ні, за безпідставна зупинка. Або безпідставна зупинка, або попередження в постанові.
Ну добре. Тоді на сьогодні я приношу свої вибачення. До наступної зустрічі.
Дуже приємно з вами спілкуватися.